Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Резніков зробив нову заяву. Це було, здається, вчора. Не здивуюся, якщо росіяни озвучать жест доброї волі під виглядом якогось катаклізму. І так, давайте просто подивимося, чи дійсно готується Росією жест доброї волі стосовно Криму. Віддати Крим Україні. Ну, якась підготовка йде до чогось, але я не бачу, щоб тут був жест доброї волі. Дивіться. Коли випадає диявол, я завжди дуже часто наголошую, що це людина прямо казиться. Хоче влади, хоче е, перемоги своєї, не хоче щось віддавати. Розумієте? Ось це і є це. Тобто я не бачу, щоб е, вони готували до жесту доброї волі. Скоріше за все, вони готуються. Пам'ятаєте, ми вже робили розклад, що рили вони окопи. Ось це так. Ось це так. Ви думаєте, вони рили окопи для того, щоб потім це все здати? Та ніколи в світі. Диявол, ви знаєте, він стоїть до кінця. Це вже коли його прикончуть, це вже коли його рознесуть, це вже коли все заберуть в нього. Розумієте, насильно, тут насильно, тут так нічого по добрій волі не буде. От вони всю енергію вкладають, укріпляються навпаки. Вони готові, бачите, якщо взяти ось ці дві карти, ось, е, тобто тут протистояння буде. Я не бачу ніякої доброї волі. Е, готується українською стороною наступним часом. Давайте подивимося наступні декілька тижнів контрна, верніше наступу на визволення Криму. Готується чи ні? Саме Крим дивимося. Ну, тут теж спокійно все. Але ось карта вже показує. Воно, ви знаєте, відверто вам скажу, тут нічого нам не повідомляється, тому я зараз не буду розкривати ніякі таємниці. Бачите, дивіться. Єдине, що скажу, наші як підуть, як ми почуємо, але, ви знаєте, ми можемо і не почути. Ви бачите? Вірніше, не те, що ми можемо не почути, це не говорить про те, що вони дуже легко е, візьмуть. Просто буде без, е, як би це сказати, все якось на, для нас буде спокійно висвітлюватись. Але наші війська, ось іде сила, тобто тут іде сила і колісниця. Це потужна енергія піде з е, визволенням. Я вам не можу сказати, що це саме у травні буде.
Скоріше, можливо, і ні. Але найближчим часом, як тільки наші підуть, ви бачите, ось, ці дві карти, вони про це говорять, так і звільнять. Як тільки ми почуємо, що наші почали звільняти, так і так. Поки що ще ні. Але я бачу, що буде. Буде. Найближчим часом це може бути і через декілька місяців. Тому я мовчу. Але мені чомусь так здається, що це буде влітку. Або ось зараз, травень, так? Травень, літо. Все, мої дорогенькі, щоб не розкривати всіх таємниць наших військових, Росія готується до захисту, до боротьби, і по дияволу вона не збирається нічого віддавати, ніяких жестів доброї волі не чекайте. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги!